На Дніпропетровщині двадцять три патронатні родини виховують дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах під час війни, повідомили в обласній військовій адміністрації. У тимчасових сім'ях про малечу піклуються вихователі, які пройшли спеціальне навчання, поки батьки не вирішать свої життєві проблеми. Під час війни під патронат влаштували шістдесят дві дитини, розповіла Алла Борисенко, виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Серед двадцяти трьох тимчасових сімей п'ять – переселенці з Донецької та Запорізької областей. Вони виховують дев'ятьох дітей. Ще три сім'ї з Дніпропетровщини пройшли відповідні курси і готуються стати патронатними батьками. Тимчасові родини щомісяця отримують соцвиплати. На малюків до шести років – понад п'ять тисяч шістсот гривень. На дітей від шести до вісімнадцяти років – понад сім тисяч гривень. На дітей з інвалідністю від семи тисяч дев'ятисот до дев'яти тисяч дев'ятисот гривень. Вихователям нараховують і заробітну плату – майже тринадцять з половиною тисяч гривень. Зазвичай дитина перебуває під патронатом три місяці. Нині договір діє на увесь період воєнного стану та ще місяць після його завершення.